Шановні одесити та гості міста, напередодні знакової для Одеси дати прошу з розумінням поставитися до превентивних заходів, які будуть вжиті поліцейськими. Ми працюємо заради безпеки людей. Збереження спокою, здоров'я та життя громадян для нас – пріоритет. Одеса пам'ятає і цінує подвиг всіх, хто боронив рідні землі від нацистських окупантів, завдяки кому була здобута перемога. Герої-визволителі назавжди увійшли в історію. Але у цей історичний день ми не повинні забувати, що знову боронимо місто і всю Україну від нових російських загарбників. Тож закликаю всіх не нехтувати заходами безпеки, сигналами повітряної тривоги, уникати скупчень біля пам'ятних місць, бути пильними та законослухняними. Наша сила в нашій єдності. Йдемо разом до нашої перемоги.
Стаття чотириста тридцять шість з позначкою один Кримінального кодексу України. Поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда тоталітарних режимів караються позбавленням волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Стаття сто сімдесят три з позначкою три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Публічне використання георгіївської стрічки чи її зображення карається штрафом від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти до п'яти тисяч ста гривень.